Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Бажаю вам Божого благословіння та мирного неба у цьому часі. Отримав ось такий коментар під одним із своїх дописів і хочу коротенько його прокоментувати. Молода людина пише, що хибний шлях сподіватися на Господа. Проте давайте послухаємо, що сказав Господь. Господь сказав нам: не надійтеся на князів і синів людських, у них немає спасіння. Якщо ми свою надію будемо покладати на свої сили, на сили тих, хто нас оточує, ми з цього нічого не будемо вигравати. Адже саме Господь є нашою надією, Він є нашим Творцем. І якщо ми не познайомилися із Писанням, якщо ми не довіряємо Богові, то кому нам взагалі довіряти? Далі людина пише, що хибний шлях мізогінії. Знаєте, ми взяли книги, розумні книги і прочитали там розумні слова, і тепер тими словами розкидаємося наліво-направо. А знаєте, що це слово означає? Це слово означає огиду, ненависть, упереджене ставлення до жінок. Отже, молода людина стверджує, що Біблія або сам Господь, він недобре ставиться до жінок. Це смішно, тому що Біблія якраз таки виступає за велич жінок, за те, що жінка має бути у повазі. Є безліч жінок у Біблії, ім'ям яких названі книги, наприклад, Рут, Естер. І говорити про те, що Біблія чи сам Господь не поважає жінок, це неправильно. І останнє – це те, що ми обираємо не той шлях. Ми обрали не той шлях, коли перестали молитися. Ми обрали не той шлях, коли люди сьогодні, замість того, щоб молитися, проклинають. Замість того, щоб бути вірним Христу, ми відходимо від Нього. І це катастрофічні приводить наслідки в наше життя. Що пропонує нам Господь? Альтернативу. Він прийшов в цей світ заради кожного із нас і заради тієї людини, яка пише цей коментар також. Я бажаю, щоб наше серце було більш відкрите до віри і до пізнання тої доброї науки. І якщо ми вже вивчили такі розумні терміни і читаємо розумні книги, то чому не взяти до рук Біблію і не почати її вивчати, щоб раз і назавжди змінити своє життя? Не пишіть коментарі, в яких ви не впевнені. Завжди будьте освіченими і розумними. Саме до цього нас закликає наш люблячий батько.